Це роботизований комплекс виробництва Німеччини фірми Телероб. Його назва Telemax Evo Hybrid. Має 4 фліпера, 4 гусениці, які можуть змінювати свій кут нахилу. Тому він може преодолювати перешкоди різної конфігурації. В нього камера встроєна на маніпуляторі, а також спереді, ззаді і на башті встановлена змінна камера, зум-камера. І за допомогою камери він бачить перешкоду і змінює відповідно кут нахилу гусениць, щоб її безпечно подолати. Кожен необережний рух може призвести фатально до помилки.
Це просто припинити.
Хлопці за тиждень володіли базовими навичками та вже виконують складні завдання. То вони вже здійснюють огляд з-за кута, під автомобілем, розкривають сумки.
Функцій в ньому дуже багато, і вони, ну, дуже різноманітні. Є функції по їзді, функції по маніпулятору, але якщо все вивчити і, ну, буде багато практики, то в принципі, ну, складного нема нічого, як на мене. Відна була така, що десь на території було виявлено вибухонебезпечний предмет, і, ну, конкретніше десь в правій частині цього ангару. Я заїхав наверх, за допомогою камери оглянув всю територію, побачив в даному випадку це ВОГ. За допомогою зум-камери наблизив погляд до нього, побачив, що він там, ну, де він лежить, Подивився, як мені зручніше туди буде спуститися, ну, чи це взагалі можливо, чи неможливо. І заїхав, на даний час ви бачите, що він знаходиться в маніпуляторі, і по ввідній я повинен покласти його он у той ящик. Він може працювати по прямій видимості, ну, по прямій до кілометра. Але є ще в ньому, ну, як додаткове обладнання, це підсилювач сигналу, і який також, ну, збільшує ще на кілометр. І якщо так, ну, порахувати, то, ну, 2 кілометри з підсилювачем. Основне, що таку роботу можна робити дистанційно. І це зберігає і здоров'я, і життя наших співробітників. Сказати, що це панацея, ні, не скажу, тому що, ну, людину не замінить ніхто. Але якщо правильна людина знаходиться за пультом, то можна зробити дуже багато.
Зараз оператор заїхав і проводить інспектування за допомогою камер, що перебуває біля нього. Наявності вибухонебезпечних предметів в будівлі. Зараз це, наприклад, квартира, тут є шафа, там з тієї сторони є полиці. Після інспектування приміщення було виявлено 30-мм осколочно-фугасний снаряд, і робот його взяв, зараз буде його переміщати на безпечне місце для подальшого транспортування та знищення.
На протязі неділі у нас відбувалася підготовка саперів-вибухотехніків на території нашого навчального закладу. І дійсно кожен із нас розуміє, наскільки важливо підготовка саперів саме зараз, саме в час, коли країна воює. І для нас пріоритетне завдання дійсно це розмінування територій. 14 чоловік, саперів-вибухотехніків, ознайомилися по програмі з роботами, які нам були передані безпосередньо нашими партнерами. Ці машини, які нам передані, вони дійсно поможуть виявляти вибухонебезпечні пристрої, ну і їх знешкоджувати.
Сьогодні хлопці відпрацьовують практичні завдання з Пошуку та виявлення вибухонебезпечних предметів в урбанізованій місцевості. Під час на інших локаціях відпрацьовують біля автотранспорту пошук вибухонебезпечних предметів. Їх використовують поліція майже половини Європи. Це і Німеччина, це і Австрія, і Польща, Чехія. За час війни поліцейські вибухотехніки залучались майже було здійснено більше 60 тисяч службових виїздів, це за рік. Можете порахувати, скільки службових виїздів це за день. Під час своєї роботи було вилучено більше 208 тисяч вибухонебезпечних предметів. Ми вже маємо втрати серед своїх колег. Тому саме використання роботизованої техніки дозволить нам убезпечити працівників поліції, які безпосередньо працюють з вибухонебезпечними предметами, саме дистанційно працювати. Тобто роботизований комплекс дає можливість відсутності прямого контакту з вибухонебезпечним предметом. І в даному комплектації цей роботизований комплекс по прямій відомості може віддалятись, тобто оперуватись працівником поліції, ну, вибухотехніком на відстані до кілометра. Ми розуміємо, що в умовах урбанізованої місцевості з щільної забудови це буде відстань трошки менше, проте вона буде все одно безпечною для наших працівників.